Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
На зв'язку з нашою студією Дмитро Лазуткін, начальник служби зв'язків з громадськістю сорок сьомої окремої механізованої бригади. Дмитре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Мої вітання, бажаю здоров'я.
Перше питання пов'язане з тією інформацією, яку нам повідомив Олександр Штупун. Він сказав, що вісімдесят відсотків механізованих сил противника, які були кинуті на чергову спробу штурму, були знищені. А що сталося з рештою двадцять відсотків, якщо вам відомо?
Ворог намагається, намагається перегрупуватися і готується до нових атак. Ми за ним спостерігаємо, і в місцях зосередження ворог знищується.
Пане Дмитре, а взагалі наскільки динамічно змінюється лінія протистояння, скільки атак щодня доводиться відбивати нам?
Десятки атак доводиться відбивати щодня українським захисникам. Лінія суттєво не зменшується, ми проводимо контрдії і постійно ефективно атакуємо ворога. Тобто просуватися окупантам ніхто не дає спокійно. Вони намагаються захопити деякі населені пункти навколо Авдіївки, намагаються тиснути на Авдіївський коксохімічний завод, але зайти на територію, знову ж таки, можливості у них поки що немає, тому що все контролюється військовослужбовцями Збройних сил України. Спостерігаємо за ними з безпілотників, спостерігаємо за ними і знищуємо, знову ж таки, артилерію та іншими засобами.
А оці механізовані сили, яким чином їх використовує противник і яку роль вони відіграють, враховуючи, що, знову ж таки, повертаючись до того, що нам неодноразово повідомляв Олександр Штупун, вони переважно використовують малі піхотні групи для того, аби просуватися, ну, спробувати просуватися на нові території.
Дійсно, намагаються вони використовувати малі штурмові групи, також це чергується подекуди з атаками з застосуванням бронетехніки, але знову ж таки, знову ж таки, суттєвих просувань у ворога немає. Вони тиснуть дійсно, але наші контрвипади є доволі ефективними на даний момент.
Пане Дмитре, росіяни дуже гучно заявляють, що контролюють Авдіївський терикон. Чи дійсно це так?
Як такий Авдіївський терикон контролювати, знову ж таки, знаходячись на цій панівній висоті, вкрай важко, практично неможливо, знову ж таки. І ми бачимо їх, вони навколо терикона дійсно пересуваються подекуди, але це пересування для них вкрай небезпечне. І на соцсторінках нашої бригади не раз ми виставляли відео, де нищаться ці от саме малі піхотні групи російських військ.
Дмитро, наскільки активно противник використовує авіацію і яку тактику він застосовує для ударів з повітря?
Передусім, ворог атакує авіацію, скидаючи керовані авіабомби. По декілька таких скидів щодня ми спостерігаємо. На жаль, часто страждає і місцеве мирне населення.
Пане Дмитре, на дворі зимно, як екіпіровані російські солдати? І взагалі, наскільки у них високий моральний дух і чи чітка координація, чи її взагалі немає?
Координація існує, інакше б не було цих атак постійних, але водночас наша розвідка фіксує, що моральний дух постійно падає, і те, що ті удари, які завдають наші військові ворогу, ясна річ, що їх деморалізує. Там є і мобілізовані, там є і люди, які нещодавно були у місцях позбавлення волі, там є і спецпризначенці, але всіх їх чекає один і той же підсумок.
А що з оснащенням?
Невеселий.
Що з оснащенням тих груп, які росіяни кидають на штурми?
Дуже різне оснащення, знову ж таки, залежно від підрозділів. Є ті, які екіпіровані непогано, є ті, які екіпіровані мінімально.
А в якому стані місто сьогодні? Сама, сама Авдіївка.
Ну, можна сказати, що місто знищене більш ніж на п'ятдесят відсотків. Е, Жити там повноцінно, ясна річ, зараз неможливо, але воно залишається потужним оборонним рубежем.
Пане Дмитре, а що з цією трасою, яка живить наші українські збройні сили, по якій можна доставити хоч якісь продукти чи інші якісь потрібні речі для місцевих жителів?
Траса обстрілюється ворогом, але водночас і Б К, і продукти по ній регулярно, регулярно можна доставляти, особливо в темну пору доби.
А як з логістикою у сил оборони?
І дрони, і тоді ясна річ, що це пересування ускладне, але можливо.
Дмитро, як з логістикою у наших бійців? Чи контролюються всі шляхи, які необхідні для підвезення ресурсів, необхідних для оборони?
Шляхи такі існують, і перекрити ворогу їх, їм, їх не вдасться точно, принаймні найближчим часом. Тобто вони контролюються українською армією. Ясна річ, що ворог завдає ударів. Ясна річ, що іноді е, трапляються влучання, але за великим рахунком е, повноцінного контролю їм ніхто не дасть протягом найближчого часу, так точно.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру цього ранку і розповіли про ситуацію довкола Авдіївки. Дмитро Лазуткін, начальник служби зв'язків з громадськістю сорок сьомої окремої механізованої бригади, розповів нам, що росіяни не полишають спроб штурмувати Авдіївку, але Збройні сили України їх зупиняють і досягнути якихось серйозних успіхів, які б ускладнили становище Сил оборони України, ворогу не вдалося.